Berkley Nanofil 002. Вітаю, друзі! І сьогодні ми з вами будемо тестувати. Будемо тестувати новий шнур Duel The One і порівнювати його з Berkley Nanofil 002. Berkley Nanofil для всіх мормоджигітів це був еталон всіх шнурів. Ми могли кидати дуже маленькі приманочки дуже далеко. Потім він зник з ринку і зараз з'явився The One. По характеристикам я вам зараз покажу, абсолютно наче скопіровано все. Давайте перевіримо, чи буде The One таким же ефективним, як наш старий добрий Berkley Nanofil. Зарано я виконав шнурочок, ми ще не зробили цей тест, тому він нам ще знадобиться сьогодні. Зараз будемо тестувати. Будемо кидати по 3 рази кожною вагою і буду кидати вагу 0,2 грами, 0,5 грамів і 1 грам. Спочатку кидаємо нанофілом, потім The One. І в кінці підсумуємо, що в нас вийде. Так, перший закид ось я зробив, і цікаво, куди ж воно влетіло. Це паутинка така тонесенька. По ній ще треба якось пройтися. Так, тут у нас немає. Ось, ось, ось. Ага, а ось і воно. Так, зараз ми заміряємо. Ага, ось це в нас 15 метрів, трошки не докинув, виходить 14 метрів 30 сантиметрів. Це у нас було 0,2 грами, перший закид Berkley Nanofil. Так, ставлю 0,5 грама з ось таким мотильком і буду кидати нанофільчиком 5 грамів. Поїхали. Так, ось трішки не докидав я до 25 метрів 0,5 грамами. І зараз ми побачимо, наскільки. Переходимо ми нарешті до 1 грама, і ось такою приманочкою я буду його використовувати. Зараз побачимо, куди ж мені вдасться нанофілом закинути 1 грам. Так.
Буквально сантиметрів на 10 я перекинув позначку 30 метрів. І це я кидав всього лише одним грамом. Ну, навіть не знаю, нанофіл показує такі чудові результати, як впорається з цим The One. Ну, побачимо, дуже цікаво, як впорається з цим The One, тому що 1 грам більш ніж на 30 метрів, це дуже круто. Так, ось останній закид, і останній закид виявився найменш вдалим. Все в районі 30 метрів поклав, і зараз порахуємо, наскільки точно все було. У нас найкращий закид одним грамом вийшло 30 метрів 10 сантиметрів. Найгірший закид це 29 метрів 55 сантиметрів. І середній закид це 29 метрів 75 сантиметрів. 30 метрів 1 грам. Да, як вам? Беремо наш The One, розпаковуємо його. Ще Японією пахне, зовсім-зовсім новенький японець. І перевіримо, як же він себе проявить. Ух, набігався я з нанофілом, з тими закидами вже притомився. І ось нарешті поставили The One 0,2 грами. Які ваші прогнози? Мої прогнози десь те саме й буде, але зараз побачимо перший закид з The One. Поїхали! І так, що ж нам перший закид The One показує? А він показує, що я перекинув нанофіл. Він показує, що я перекинув нанофіл не сильно, ну сантиметрів 50, мабуть. Пізніше переміряємо. А я побіг робити другий закид. Ну, я навіть нічого змінювати не буду, тому що попав прямо ось в цю паличку. Виграє The One? Виграє The One поки що. Третій закид. Вийшло рівно 15 метрів. Ось такий третій закид. 15 метрів і 33 сантиметри. Ось так вийшло. Двічі я закинув 15 метрів 33 сантиметри і один раз рівно на 15 метрів. На 0,2 грамах The One поки що в лідерах. Ну, зовсім трішки, але в лідерах. І це дуже цікаво, що ж буде. А що ж буде на грамі? На грамі. Нанофіл, нанофіл, The One, The One.
Ставлю таку ж мормишечку, як і з нанофілом, 0,5 грамів і починаю кидати. Ось так, ось так. Перший закид за ваном 0,5 грамів. І подивіться, я перекинув на досить, я потім ставлю наскільки, але це вже суттєва різниця. Ось уявляєте, ви ловите на оцей мікроджиг рибку, і вам потрібно до неї дістати. І ось нанофілом ви докинете сюди, а рибка у нас ось тут. А за ваном ми якби й докинемо до неї вже. Ну, поки так виходить. Побіг робити ще закид. Ось де вона. Ось де вона. О, то я ще далі закинув. Я ще далі закинув. Аж ось сюди я закинув. І зауважте, вітер не допомагає мені. Я ось в цьому лісі кидаю спінінгом не просто так. Я заховався від вітру. Ось тому вітер мені не допомагає, і я закинув. Ну, значно далі. Аж не знаю, якщо на 0,5 грамах така різниця, що ж буде на грамі. Ну, третій закид, останній. Так, останній закид. Прямо в 25-очку я вкинув 0,5 грамів, нанофіл, нанофіл, бжж, The One, The One. Так, і ось ми підійшли до фінальної частини. Я ставлю знову цю приманочку на 1 грамі і будемо дивитися, куди ж вона полетить у нас. Там взагалі, там космос. Там космос. Друзі, ось вам перший закид 1 грама. І дивіться, куди я його усмалив. Дуже знову так перекинув серйозно. Поставимо тут дрючечка. Ого! Я не знаю, як так вийшло. Знову ж таки, вітра не було. І кидав, наче так, як завжди, але ви подивіться на цю різницю, це просто космос. Ось вам де нанофіл і ось де The One. Ну, різниця феноменальна. Нанофіл, нанофіл, The One, The One і десь тут далеко ще один The One. Ну що тут можна сказати, друзі? Навіть не знаю.